Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, на моєму малобюджетному каналі, поки що малоізвісному. Коротше, сьогодні буду вам розказувати про Amsterdam. Да, це шикарне, шикарне місто. Відкриваю для себе нову локацію, знайомлюся з цими новими правилами. І що я вам скажу? Що я вам скажу? Що я їду е, з, на велосипеді. На велосипеді. Е, користуюся телефоном, і це коштує штрафу сто євро. Копи побачили, все, сто євро, посадили тебе, такі от правила тут. Е, щас поїдемо і покажу, покажу, як тут все, що відбувається. Просто неймовірна, неймовірна архітектура оцих маленьких райончиків в Нідерландів. Подивіться, які вони відкриті. До речі, вони дуже похожі. Похожі, це Amsterdam, Тілбург, воно дуже все, все схоже. Своя така е, нідерландська архітектура, такий затишок, уют, качечки плавають. Бачите, як поєднується природа, з цієї сторони вже висоточки йдуть, як поєднується природа і цей соціальний устрій. Я вам скажу, місця в Голландії замало, країна невелика, людям треба жити, людей дуже багато живе, тим паче в Amsterdam. І люди живуть в таких от будиночках цікавих, плавучих будиночках. Все бетонна якась опора, вони в воді стоять, і люди тут живуть. Така ось маленька машина. Поснімаємо зараз. То, що місця мало, дороги вузенькі. Таку ось машинку взяв і поїхав по Нідерландам кататися. Так люди живуть, так виживають. Я вам скажу, дуже багато народностей живе в місті Amsterdam, в Голландії, в принципі, цілому. А тут уже от іде класична архітектура голландська. Коротше, це такий місцевий транспорт, ну, всі їздять на велосипедах, щоб ви розуміли. І тут ось возять діточок, таких дуже багато е, велосипедів на ножному ходу, є на акумуляторах, щоб ви розуміли, такий оце велосипед. Сюди діт, діточок Bosch, Bosch. Ну, дорогий велосипед, такий велик стоїть порядка тисячі доларів, да? Скільки? О, скільки? Около трьох тисяч доларів.
Сюди діточок посадив, накрив, можна собачку, діточок, і зрослі люди їздять. І все, і полетів. І таких великів дуже багато, літають вони, ну, щоб ви розуміли, рисачать. І якщо в Херсоні я на велосипеді себе чувствував свободно, то тут, чесно кажучи, я боюсь, тому що ну, вони, а ось о, заїхав, виїхав, збили, поїхали, ну вони не дивляться тут. Накурилися своїх цих травичок і поїхали на велосипеді. А,
Хто нікого не збиває, я вже катаюсь, все нормально.
ну мені страшно, Саня.
Europe катаюсь, все отлично.
Саня, мені страшно.
Все шикарно.
Поїхали далі. Короче, ну це треш для мене, як для чоловіка з України. Оце такі вуличні туалети є. Можна прийти сюди і воспользуватися, так сказати, дарами соціального общества. Ми гуляємо по центру AMSTERDAM, по самому, по самому, по самісінькому центру. Тут всі ці достопримечательності, дуже багато туристів. І щоб ви поняли, напал такий дикий-дикий напал коноплі просто забиває ноздрі. Якби, да, ці всі кофішопчики, все працює, все працює дуже сильно на ура. Отак, ну, отак от люди живуть, і туристів це мало, туристи приїжджають, і на цьому місто, місто зарабатує, да, дуже-дуже великі, великі гроші.
Мільйони кожен день.
І не дивуйтеся, що я їхав тільки що, африканець каже, є героїн, є кокаїн. <clears throat> Отак от, так все тут працює от в цьому туризмі. Таких от е, прелісних магазинів дуже багато, манять вони туристів сюди. От просто тут велика черга. Зайшов, десять євро, купив і якби розслабився повністю офіційно. Да? Якби все це дозволено. Ми ще не знімали вулицю червоних фонарів, я надіюсь, колись туди попаду, чисто раді цікавості познімаю. По ту сторону також дуже багато таких магазинів. Прийшли, купили. І от я ще раз повторюсь, ти йдеш гуляєш, пацани вже взривають. Ти йдеш гуляєш і тут повністю прям ноздрі забиває цей запах, несамовитий запах конопель. Охоронець. Ну вони всі добрі тут, вони такі, знаєте, ну, лайтовенькі. Тобто ти знімаєш камеру і ніхто тобі нічого не скаже. Що я хочу сказати вам, мої друзі? У нас в Херсоні хоч, ну, не розвивається, не розвивалася так велосипедна індустрія, ну там було лучше. На велосипеді я чувствував себе набагато комфортніше, навіть за відсутності тих велосипедних дорожок. Затопчуть даже і, ну, і поїдуть далі, ніхто тебе тут нічого. Коротше, ну, для мене це, ну, дикость. В Польщі набагато круче. І от популярні, популярна вулична їда, хот-доги, коротше. Хот-дог стоїть п'ять євриків, Сашенька бере п'ять, чотири п'ятдесят, три п'ятдесят, якби різні є.
Ну, не на шаурма, не шаурма. У нас шаурма в Ukraine поярче це все організовано. От воно на вулиці, пилюка, пилюка, воно з дороги прям летить, насипай, бери, їж. Бери, їж. Ну, така це вулична їда. А це люди, щоб ви розуміли, це люди. Людей, звісно, ну, AMSTERDAM. Да, возьми, я тобі бабки ще дам. Столиця, звісно, да. Столиця, вона AMSTERDAM, людей багато, ну, я вам скажу, це страшно. Це страшно. Тут чувствуєш себе дискомфортно. Дискомфортно. Це іменно по максимуму наліпив, що можна було видавити з того хот-дога. Я не знаю, як він в хліборезочку залізе. Ну, а що ти зробиш? Заплатили. Сашенька, скільки заплатили?
п'ять євро.
п'ять євро стоїть. Це я зараз давай в гривню. Ну, представимо просто. В гривню.
Це не дешево.
А?
Це не дешево.
Це двісті гривень?
Це? п'ять євро.
Це двісті гривень, Саня. По- по-нашому, по-українськи. Пожалуйста, п'ять двадцять п'ять євро. Щоб ви розуміли. Ну, це така е, жизнь туриста. Е, ну, AMSTERDAM, тут, виходить, вже ззаді ЖД вокзал, скоро уїжджать. Ну, який же ж AMSTERDAM без вулиці червоних ліхтарів? Там, кажуть, і голубі є ліхтарі, і для цих, ну, і для і ваших, і для наших.
Для всіх.
Коротше, з Олександром вирішили ми зараз, ну, заглянути пальцями, так сказати, в вітрину потикати. <laughs> Коротше, зараз підемо глянемо, як воно там. Тут уже якби розпускається вечірній AMSTERDAM, розпускаються вулиці червоних фонарів. В тих кабіночках жіночки, жіночки виходять, так сказати, трусити принадами. Ну, це вечірній, вечірній AMSTERDAM, вся Europe, класична, класична Europe, з чого все це починалося. Так що виходять жінки працювати в самій древній професії. Хвала їм і уваження. Коротенько, коротенько розкажу про Амстер, Амстер, AMSTERDAM. Місто на річці Амстер. Да, дуже, місто з дуже великою історією. І от не робіть моїх помилок, як я поїхав просто дивитися, заглядати, не читавши історії, не знавши, що там відбувається. В AMSTERDAM дуже велика історія, дуже шикарна історія, багато там є прямо в інтернеті забито самі туристичні місця AMSTERDAM. Я раджу почитати їх, я силочку скину, а потім уже їхати дивитися. Я приїхав туди чисто випадково, і от дала можливість була така просто подивитися за цим всім. Ну, в першу чергу, це ці вулиці червоних ліхтарів, які такі нахвалені, але я вам скажу, ну, я від цього не сильно там отримав задоволення, ти просто заходиш, це дуже багато вулиць, таких вузеньких вулиць, де де стоять кофішопи, де стоять секшопи і будинки розпусти. І дівчата просто в вікнах якби показують свої принади. До речі, їх заборонено знімати, заборонено фотографувати, то що там стоять рядом такі моцні чуваки і можуть якби спросити тебе. Але в принципі всі от вони такі от інкубаторські, вони привітливі люди, вони посміхаються, сюди їдуть бельгійці, австрійці, вся Europe сюди їде, щоб накуритися трави, напитися пива, то що в Amsterdam, до речі, стоїть музей пиву заводу Хайнікен, там дуже великий завод, раджу туди попасти. І я думаю, зроблю окремий випуск про Amsterdam, я підготовлюся, почитаю більше історії, більше інформації, тому що історія в цього міста дійсно дуже вражаюча. І от кожен цей будиночок, кожна церквушка, до речі, цікава історія про церкви, то що люди, як, як, як вважається по статистиці, що в Голландії живуть якби невіруючі люди. Тут велика кількість атеїстів, шістдесят процентів, якщо я не помиляюся, і люди не сильно прив'язують себе до Бога, на відміну від той же самої Польщі, де люди дуже віруючі. Amsterdam – оце рух цих велосипедів, рух туристів, просто цей ось рой, яке крутиться і вертиться. Я би там жити не хотів, але заїхати, подивитися, зайти в музей Мадам Тюссо, до речі, дуже цікаво кажуть, зайти в музей Ван Гога, подивитися на це все хоча б раз в житті, воно того коштує. Такий оце Amsterdam, знаєте, коротенький Amsterdam, це був дубль один, перший варіант, а наступний варіант я вже знімлю в більш розкритій формі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звичайно, передавайте батькам привіт. Пока.